Новини середи двадцять другого березня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. За оборону України чотирнадцять депутатів обласної ради отримали відзнаку президента. В шахи грай, плазму крові здавай. Сьогодні до донорства долучилися спортсмени, які організували майстер-клас з гри у шахи. Кооперація, навчання, інтеграція. У Хмельницькому запрацював проєкт, покликаний допомогти хмельничанам та вимушеним переселенцям опанувати нову професію або відкрити власну справу. Країна-терорист продовжує зі звірячою жорстокістю обстрілювати українські міста. Сьогодні вдень у Запоріжжі в житловий будинок були запущені ракети. Вночі ворожі дрони влучили у гуртожитки на Київщині. Тривожно було і в Хмельницькій громаді, мешканці якої також чули вибухи.
Власне, чергова терористична атака на Україну. За офіційною інформацією, яку оприлюднив Генштаб, двадцять один безпілотно-літальний апарат типу «Шахід» був запущений на територію України. шістнадцять цих Б П Л А було збито. На жаль, були влучання в інших регіонах, є, на жаль, і загиблі. Те, що стосується нашої Хмельницької громади, вночі абсолютна більшість хмельничан чули доволі такий гучний звук, схожий на вибух. Зазначу, що жодних влучань, прильотів на території громади немає, а звуки, які були, бо було кілька звуків, в тому числі і менш гучних, це все наслідки роботи наших сил протиповітряної оборони Збройних сил України, результативної роботи. За це ми, власне, вдячні нашим силам П П О, віримо в З С У і сподіваємося, що так і далі буде. А хмельничан вчергове хочу, власне, нагадати, що ворог б'є, бив і буде бити однозначно. Це держава-терорист, тому у випадку повітряної тривоги треба обов'язково вживати заходів безпеки, берегти себе, берегти свої родини, тому що ворог може влучати, і він навіть найчастіше влучає не тільки там по критичній інфраструктурі, а й по житловому фонду, по цивільних об'єктах, по соціальних об'єктах. Це терористичні атаки, вони можуть бути будь-куди.
шість мільйонів гривень планують виділити з обласного бюджету на закупівлю обладнання в обласну стоматологічну поліклініку. Рішення про збільшення статуту медичного закладу сьогодні ухвалили депутати Хмельницької обласної ради на черговій чотирнадцятій сесії. Також обранці підтримали проєкт про присвоєння ім'я героя Анатолія Назаренка Інституту післядипломної педагогічної освіти. Подробиці Вірини Аріон.
Попри двогодинну тривогу, чергова чотирнадцята сесія Хмельницької обласної ради відбулася. Перед початком засідання чотирнадцять депутатів отримали відзнаку президента за оборону України, за волонтерську діяльність та особистий внесок у зміцнення обороноздатності країни. Рішенням сесії ім'я героя Анатолія Назаренка відтепер носитиме Хмельницький інститут післядипломної педагогічної освіти, де він працював.
Займався організацією різних патріотичних заходів, в тому числі організацією гри «Сокіл Джура». Після широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого він добровільно пішов в третю танкову бригаду, яка була сформована в Ярмолинцях, і в березні місяці, на жаль, загинув. Тому ми, як депутати обласної ради, сьогодні вшанували його пам'ять.
З більш як двох десятків питань порядку денного депутати не підтримали єдине – про призначення Анатолія Побережного на посаду директора обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики. Водночас ухвалили рішення про збільшення статуту обласної стоматологічної поліклініки для закупівлі сучасного обладнання.
Велика кількість внутрішньопереміщених осіб, а сьогодні їх майже дев'яносто одна тисяча, яка отримали прихисток в розрізі шістдесяти територіальних громад, також вони сьогодні пільгуються і звертаються в наш заклад. В небагатьох регіонах, я вам скажу, вдалося зберегти такі важливі заклади.
дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року з обласного бюджету виділяються кошти згідно програми на надання стоматологічних послуг учасникам війни. І е, кілька років вже постає питання, що інколи е, навіть сама обласна стоматологічна поліклініка не може надати ці послуги на хорошому якісному рівні, тому що обладнання старе. Один з проєктів рішення – збільшити і встановити розмір статутного капіталу Хмельницької обласної стоматополіклініки в розмірі шести мільйонів гривень. Цього достатньо на заміну, значну заміну стоматологічного обладнання даного закладу.
Обранці також підтримали проєкт рішення про збільшення двох обласних премій імені Дмитра Прилюка в галузі журналістики та імені Миколи Федунця в літературі. Розмір премії становитиме три мінімальних заробітних плати. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Проєкт «Кооперація, навчання, інтеграція» запрацював у Хмельницькому. Його мета – допомогти хмельничанам та вимушеним переселенцям опанувати нову професію або відкрити власну справу. Для цього у приміщенні Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту відбуватимуться навчання з логістики, маркетингу, проєктного менеджменту та розробки стартапів. Ірина Муляр. Далі.
Артур Красовський приїхав до Хмельницького із Маріуполя. У рідному місті керував будівельною фірмою.
На даний час я перереєстрував підприємство своє до Хмельницької громади. Я міркую над тим, щоб залишити тут, ну, свою справу, час якоїсь справи, коли ми повернемось додому, і тут її теж розвивати. Шукаємо тендери, тендера, от, участвуємо в Прозоро.
Микола Шумейко також із Маріуполя. Там займався будівельною справою та розвивав ай ті-компанію. Перевести робоче обладнання до Хмельницького не вдалося. Тож зараз підприємець шукає ресурси для відновлення своєї справи.
Виклик в тому, що зараз, так як працював, я працював з держзакупівлями, Зараз вони практично не працюють. Ну і в цілому економіка така трохи завмерла. От, у цьому найбільша складність.
Аби допомогти переселенцям, які бажають відкрити бізнес у Хмельницькому, представники громадської організації «Кластер підприємців В П О» підписали грантову угоду із американськими донорами. У її рамках хмельничани та гості міста опановуватимуть нові професії. Навчання відбуватимуться у Хмельницькому корпоративному торговельно-економічному коледжі до червня.
Ми взяли тільки чотири професії: це логіст, трейд-маркетолог, проєктний менеджер і розробник стартапів. Це можуть прийти всі бажаючі. У нас по вимогам донора треба, щоб було двадцять відсотків внутрішньо переміщених осіб. Наразі десь дев'яносто відсотків це записалися на курси внутрішньо переміщені особи.
Ми зараз живемо в період війни із агресором. Якщо ми зупинимося, то ми не тільки програємо це протистояння, але й перестанемо розвиватися в діловій сфері, в бізнесі.
Харків'янці Ірині Дразман вдалося релокувати свій бізнес із продажу освітніх послуг. Зараз жінка керує центром для переселенців «Моя кімната» і хоче допомогти його вихованцям із працевлаштуванням.
Серед учасниць нашого проєкту «Моя кімната» дійсно дуже багато жінок. Жінок, які втратили роботу і які на сьогоднішній день її не поновили. Тому дійсно ми маємо там певні розмови про те, що а, може нам вигадати класне соціальне підприємництво зі значною ідеєю, в якому жінки зможуть розвиватися.
Щоб стати учасником проєкту, потрібно написати на Інстаграм або Фейсбук-сторінку громадської організації «Кластер підприємців В П О».
Основна ідея проєкту – це інтеграція внутрішньо переміщених осіб до Хмельниччини. Тому можуть заявки лишати як власники бізнесу хмельничани, так і внутрішньо переміщені особи, які релокували свій бізнес.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Міський голова Олександр Симчишин зустрівся з представниками молодіжної ради та студентського самоврядування. На зустрічі підписали меморандум про співпрацю. Він покликаний підтримати молодь у культурних, спортивних, волонтерських та інших ініціативах. Окрім того, обговорили можливі напрямки спільної діяльності та розвитку молоді під час війни. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
Об'єднана молодь – майбутнє України. Під таким гаслом відбулось засідання круглого столу за участі міського голови із представниками молодіжної ради та керівниками студентського самоврядування. Головна мета зібрання – підписання меморандуму про співпрацю, який виступатиме гарантом у сфері молодіжної політики.
Зокрема, об'єднання у спортивній, творчій, культурній, взагалі у, у всіх сферах, ну, зокрема, волонтерській сфері, що є зараз надзвичайно важливим.
Кожен з учасників мав право розповісти про своє бачення можливих напрямків діяльності та розвитку молоді.
Можливо, ініціативи якихось цікавих проєктів, тим самим чинність якогось самоврядування нашого і, е, можливо, нових нововведень, які будуть е, потім тим самим програмовані в наш е, колектив.
Насамперед, це відповідь на деякі питання, які стосуються саме студентського самоврядування, різноманітні, які турбують саме студентів, як здобувачів освіти, як людей, які борються, напевно, за краще майбутнє нашої країни у воєнному часі.
Міський голова впевнений, що меморандум діятиме не лише на папері, а й на практиці. Зокрема, можливість молоді проходити стажування в міській раді з перспективою в майбутньому працевлаштуватись.
Мета, знову ж таки, це максимальна активізація молоді, ознайомлення молоді з усіма тими програмами, які працюють в Хмельницькій міській раді, починаючи там від преміювання активної молоді, робота молодіжного центру. Фактично кожна молода людина в місті Хмельницькому може себе знайти в тій чи іншій сфері, яка їй подобається. Ми для того створюємо умови. Ну і подібні зібрання – це інформування, це пошук нових форм взаємодії, ну і активізація співпраці і розвитку молодіжної політики в нашій громаді.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Колектив ДЮСШ номер три долучився до здачі плазми крові. Окрім донації, організували майстер-клас з гри у шахи. Проводив його майстер спорту України Олександр Шевчук. Всього за понад три місяці до центру завітали більш ніж дев'ятсот донорів. Продовжить Олександра Семенюк.
Денис Поворознюк працює у Д Ю С Ш номер три. Сьогодні разом із колегами прийшов здати плазму крові. Каже, такий досвід у нього перший.
Я думаю, що зараз це обов'язок кожного допомагати нашим військовим. Ми повинні це робити. Є можливість робити це два рази в місяць. Намагаємось залучати, звісно, залучати вихованців, які старші, вісімнадцятиріч, які, яким виповнилось вісімнадцять років, так? Залучаємо батьків.
Сьогодні колектив Д Ю С Ш номер три, а саме вісім його працівників, прийшли здати плазму крові. Таку ініціативу у своєму закладі вони організовують вдруге. Кажуть, надалі планують робити це на постійній основі.
Основною метою, я вважаю, кожного свідомого українця – це зробити бодай найменше щось з волонтерської точки зору, щоб наблизити нашу перемогу. Тому ми разом з колективом вирішили наступним етапом волонтерства – це саме здача плазми крові, адже вона є дійсно життєво необхідною для виготовлення ліків, які потрібні нашим військовим.
У центрі донорства кажуть, плазму крові відправляють на завод у Білу Церкву Київської області для виготовлення ліків. Альбумін та біомен застосовують у відновленні шкірних покривів, хірургічних оперативних втручань, онкології та гінекології.
Процедура плазмоферезу у нас в закладі в середньому триває сорок хвилин.
Підготовка дуже проста. Обов'язково зранку потрібно поснідати, не вживаючи жирного, молочного та смаженого. Сніданочок, чай, печиво у нас в закладі перед здачею. Вага повинна бути від п'ятдесяти кілограмів, вік донорів від вісімнадцяти років.
Окрім довідки для вихідного дня, донори отримують компенсацію від двохсот вісімдесяти до трьохсот сорока гривень за здачу плазми. Їх можна залишити собі або ж задонатити на потреби армії.
дев'ятсот п'ятдесят донорів орієнтовно з моменту відкриття вже до нас завітало. Тобто, якщо орієнтуватись по трьох місяцях роботи, в середньому по триста донорів в місяць. От, загальна кількість зібраної плазми становить шістсот п'ятдесят літрів.
Олег та Любомир плазму крові здають через кожних чотирнадцять днів. Та поки очікують своєї черги, вирішили пограти у шахи. Востаннє сиділи за шахівницею років з десять тому.
Ми просто зразу зрозуміли, що сили нерівні.
Нам... Да, нав- тут, мабуть, чоловік десять треба проти. Дуже швидко.
Змагаються чоловіки із майстром спорту України по шахах Олександром Шевчуком. Сьогодні чоловік проводить майстер-клас із гри. Каже, це гра ідей, адже після третього ходу виникає вісім мільйонів варіантів.
Сідає за дошку, вона постійно міркує, вона приймає рішення, систематичність мислення. Ну і це все в подальшому допомагає самій дитині. Тому я говорю, єдиний мінус – це фізична підготовка, але і над цим ми працюємо. На мою думку, шахи допомагають людям. Бо, ну, деякі люди бояться просто. Ну, а все-таки десь раз переключитись, забути про ці моменти, ну, може, може допоможе, допоможе при здачі.
Наступної середи, двадцять дев'ятого березня, у центрі відвідувачі зможуть приєднатись до змагань по шахах серед донорів. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Місцевий письменник Юрій Даценко презентував свій новий роман «Життя вічне». Автор розповідає, що книга є продовженням історії пригод лікаря Якова Ровніра, про якого він написав вже три романи «Пастка для різника», «Книга в камені» та «І стало світло». Проте, хоч у творі присутні персонажі з попередніх частин серії та згадки про ранні сторінки життя головного персонажа, книгу можна читати як самостійну історію. У світ вийшло чотири тисячі примірників.
В цьому романі я, маленький спойлер, воскрешаю одного з дуже цікавих персонажів, який полюбився читачам, я знаю точно за відгуками, з другого роману, тому хто ще не читав, я впевнений, буде приємно з ним зустрітися. І е, ця історія, як на мене, зараз е, мені подобається найбільше. Вона найбільш повна. Я мав здати рукопис до кінця лютого. Тобто у мене був такий собі дедлайн, в який я дуже гарно вписувався, я собі розрахував все по днях. І е, так трапилося, що двадцять четвертого лютого минулого року я записався десь приблизно за першу годину ночі Зазвичай я пишу пізно ввечері і з переходом у ніч, і, відповідно, зважаючи на те, що у Хмельницькому було відносно тихо, я навіть не закінчив речення до кінця. Власне, у тексті роману читач знайде ось те ось перерване речення, воно перерване, власне, курсивом, де написано «Тут почалася війна». Я дуже хотів зберегти ось цей момент, і мій видавець пішов мені на зустріч, так воно і є.
На сьогодні це все. Дякуємо вам за довіру. Разом ми непереможні. Слава Україні!